Всім привіт! Мене звати Олександр, ви на каналі VIATEC, а це новенькі камери від Hikvision з технологією AUDIO два нуль. Компанія Hikvision у своєму кейсі вже має камерки з мікрофоном та можливістю передавати аудіосигнал. Це усіми нами улюблена камера форм-фактору Кубик або двадцять четверта серія. У неї є вбудований мікрофон, у неї є вбудований динамік, у неї є можливість встановити ес ді-карточку, і це взагалі чудовий вибір для нагляду за приміщенням і використання взагалі в е, приватних будинках. Також у нас є камерки з поміткою і ес в кінці. Це камери, у яких виведено окрему клему для підключення зовнішнього мікрофону, такий як ось цей від компанії Hikvision або будь-який інший. Також є камерки, у яких вже йде помітка і ю. Це вже йде вбудований мікрофон у цієї камери, і вона сама передає аудіо поверх відео без використання яких-небудь зовнішніх мікрофонів. Також е, є гібридні камери, де використовується е, і вбудований мікрофон, і клемна колодка для підключення зовнішнього мікрофону. І вже в налаштуваннях ви можете обирати, по якому каналу ви хочете працювати. І це все добре, це все окей, але компанія не стоїть на місці, вона випускає нову технологію AUDIO два нуль з використанням двох мікрофонів. AUDIO два нуль використовує подвійний мікрофон і технологію, яка базується на використанні аудіомасивів та програмної оптимізації, що допомагає отримати дуже гарне шумозаглушення, а також чистий звук навколишнього середовища. І для того, щоб ця функція запрацювала, достатньо на камері зайти у налаштування відео, вибрати тип відеопотоку аудіо та відео, як на первинному, так і на додатковому потоці, перейти у вкладочку аудіо, встановити потрібний вам аудіокодек, підсилення та рівень шумозаглушення. І також Hikvision, окрім наявності AUDIO два нуль, радує нас тим, що ці камери підтримують технологію Smart Hybrid Light, тобто вони на собі мають прожектори інфрачервоного світла та прожектори видимого світла. І працюють вони в різних режимах, тобто це може бути смарт-режим, коли камера сама е, детектує, коли їй краще використовувати видиме світло, а коли можна обійтися інфрачервоним світлом, або можете встановити вручну режими, що буде тільки видиме світло, або тільки інфрачервона підсвітка, а також є можливість роботи з е, тривогами. І коли камера знаходиться в стані спокою, вона використовує інфрачервоне підсвітлення. І коли з'являється тригер, наприклад, людина зайшла в зону детекції, камера включає видиме підсвітлення. І це працює як деякий фактор відлякування людини, і коли об'єкт видаляється з зони детекції, камера знов переходить у стан спокою та включає інфрачервону підсвітку.
Тобто вона працює в смарт-режимі, і коли все окей, то візуально непомітно, чи знаходиться камера на об'єкті, чи ні. І тільки коли відбувається якась подія, камера дає про себе знати. І ви отримуєте кольорову та чітку картинку події. Також хотів наголосити, що ці камерки являються AcuSense камерками, тобто вони підтримують фільтрацію по типу цілі, це або людина, або автомобіль. І е, вже на ці камерки завезли новий веб-інтерфейс, який набагато краще, ніж старий, і набагато зручніший в обслуговуванні, налаштуванні та моніторингу цих камер. А тепер давайте зацінимо якість аудіо на старих камерах. Це на нашому кубику двадцять четвертої серії, на камері з вбудованим мікрофоном I U і на наших нових камерах з технологією AUDIO два нуль.
Аудіо два нуль – це технологія, що використовує подвійний мікрофон та аудіомасиви з програмною оптимізацією та дозволяє отримати чистий звук.
Ці камерки вже у нас є доступні до замовлення на сайті. За детальну інформацію можете звернутися в опис до цього відео. Також до нас їдуть камерки з моторизованим об'єктивом, точно такі самі, з технологією AUDIO два нуль. Залишайте передзамовлення. А я був радий вас всіх бачити. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Па-па!